Експерти Міжнародного агентства з атомної енергії стривожені розбіжністю в даних про рівень води в інфраструктурі охолодження, яка забезпечує окуповану Росією Запорізьку атомну електростанцію. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Йдеться про канал Запорізької теплоелектростанції, з якого наповнюється розташований за декілька кілометрів ставок-охолоджувач АЕС. Рівень води в ньому має критичне значення для безперебійної роботи насосів, що забезпечують охолодження обох електростанцій. Наразі він на два метри відрізняється від показників Каховського водосховища. Розбіжність може бути пов'язана з тим, що ця водойма відокремлена, але точно встановити це можна лише після того, як фахівці МАГАТЕ отримають доступ до електростанцій. Втім, Гроссі зазначає, що наразі технологічні водойми на них заповнені, і цих запасів має вистачити для охолодження протягом кількох місяців.
Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання у дві тисячі сімнадцятому - дві тисячі двадцять першому роках, долучається до нашого ефіру. Пане Георгію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Власне, також Рафаель Гроссі, голова Міжнародної агенції ООН із атомної енергетики, тобто МАГАТЕ, він пообіцяв надати план, презентувати план такий, таких собі дій з подолання наслідків руйнування Каховської ГЕС. Це план допомоги від МАГАТЕ, але наскільки в цілому ось е, так віддалено на відстані можна е, оцінювати реалістичну ситуацію на ЗАЕС, зокрема, якщо говорити про неї?
Ну, дивіться, є ж проект атомної електростанції, є проекти Запорізької теплоелектростанції, тому дійсно оцінювати на відстані можливо. Єдине, неможливо оцінювати, тому що в нас немає автоматичної передачі даних з атомних енергоблоків, це ускладнює, е, ускладнює розрахунки, але все ж таки розуміючи кількість енергоблоків, рівень в ставку охолоджувачі Запорізької АЕС, заповненістю водою Запорізької ТЕС, можна оцінити, скільки води потрібно і скільки води вистачить для того, щоб охолоджувати активні зони реактору Запорізької АЕС і басейни витримки шести атомних енергоблоків.
Пане Григорію, все ж таки, якщо говорити про заяву пана Гроссі, каже про те, що має, є достатні запаси води для потреб охолодження протягом кількох місяців. А що далі і що треба робити просто зараз, аби не допустити незворотніх процесів?
На атомній електростанції є і власні свердловини. По-друге, є можливість також альтернативними міроприємствами закачувати воду з Дніпра напряму. Тому е, там на атомній електростанції є, окрім Запорізької, ось цієї води, яка є на Запорізькій ТЕС, на атомній електростанції також є ще альтернативне джерела постачання води для того, щоб заповнити ставок-охолоджувач. Тому, ну, я буду дійсно дуже радий, якщо пан Гроссі презентує аварійний план дій на Запорізькій атомній електростанції. Він є наразі на АЕС, тому що такий варіант руйнування Каховської греблі і зниження рівня в Каховському водосховищі, він на атомній електростанції розглядався і під час проекту, і під час постфукусімських міроприємств і стрес-тестів після аварії на АЕС Фукусіма Даїчі. Тому єдина можливість привести до ладу Запорізьку атомну електростанцію – це повна її деокупація, демілітаризація та повернення Україні управлінського та регулюючого контролю над цим об'єктом. Це єдина можливість знизити ризики непроектних або запроектних подій на Запорізькій АЕС.
Ну, це за умови, якщо місія МАГАТЕ знову ж таки буде допущена на станцію, правильно?
Ну, вона там є,
Єдині новини. Раз.
Так, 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 продовжіть.
вона там є, вона там є, але е, наразі е, росіяни не дають, країна-окупант не дає змоги, е, по-перше, провести ротацію персоналу МАГАТЕ, а по-друге, вони дійсно не дають доступу до даних і до, і до, і до, і до об'єктів на самій Запорізькій атомній електростанції. Тому я думаю, що основна місія пана Гроссі – це, по-перше, підтвердити, що, що станція готова до дійсно аварійних ситуацій, а по-друге, чи цілісні ці системи аварійного підживлення ставка охолодження на Запорізькій АЕС і на Запорізькій ТЕС. На жаль, я думаю, що іншого окупанти не дозволять ні пану Гроссі, ні МАГАТЕ на атомній електростанції.
Зрозуміло, пане Григорію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за вашу фахову думку, яку ви висловили.
Дякую вам.
Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі двадцять першому роках, був з нами на зв'язку.